Ти щось задумав?
Не сперечатимусь. дванадцятого квітня.
Ви.
Я, Бенджамін Франклін. Франція, тисяча сімсот сімдесят шостий рік. Конгрес відправив мене сюди як представника Сполучених Штатів, щоб втягнути Францію у війну проти Англії. Америці потрібні люди, гроші та зброя. Без вашої допомоги Сполученим Штатам настане передчасний гаплик.
Дідусю, ми сюди надовго?
Доки не схилимо Францію на свій бік. Або доки нас не повісять.
А є третій варіант.
Міні-серіал «Дипломатія має бути не облогою, а спокушанням».
Ми обоє знаємо, ви ходяче лихо.
Ти щось задумав.
Доставити кораблі до Сполучених Штатів?
Ні, ти задумав щось інше. Ми зробили пропозицію.
Остерігайтесь обіцянок француза.
Усе гаразд?
Не думаю.
За нами хтось шпигує.
Обережно.
Франції невигідний союз з Америкою. Англійці вас переможуть. Вам це обійдеться дорожче, ніж нам.
Якщо ціна наші життя, ми її заплатимо. Я вже й не знаю, кому довіряти. Я приїхав допомогти своїй країні. Але час спливає.
Хто ви насправді?
Лауреат премії «Оскар» Майкл Дуглас, ви підлаштовуєтесь під свою роль. Революціонер, політик, коханець, брехун, патріот.
Це небезпечна гра.
Саме такі я і люблю. Франклін на Байбако ТВ.